У зоопарку. Одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвести Падінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувала собі купу бутербродів із джемом аж шість штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений, суворо сказав він. Де ви бачите хатню тварину? голосно запитав Джонатан. Падінгтон, не хатня тваринка, заперечила Джуді, він член нашої родини. А Падінгтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо, що той без завих слів дозволив їм увійти. Вставай, я сфотографую тебе поруч із тими гарними папугами, запропонував Джонатан. Посміхнись, попросила Джуді, скажи сир. Сир, слухняно повторив Падінгтон і посміхнувся. Гоша хороший, вигукнув папуга, просунувши дзьоб поміж прутами клітки і вхопивши майже половину бутерброда Падінгтона. Дякую, дуже смачно. Гоша хороший, Гоша хороший. Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали Сибірські вовки. Який гарний песик, сказав Падінгтон. ау -у! Раптом завив пес. І Падінгтон, від несподіванки, так підскочив, що випустив залишки бутерброда просто до вольєра з вовками. Ті миттєво його проковтнули. Ну ж бо, сфотографую тебе із віслюком, запропонував Джонатан. І я, і я. заревів Віслюк, побачивши бутерброди із джемом у лапах Падінгтона. Мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. Ось і другий бутерброд з'їли, зауважила yeah. Джуді. Падінгтон поступово припинив посміхатися. Слон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд, він видав потужний звук Ту. -у -у!". витягнув уперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб. Падінгтон спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Ведмежа вважало, що похід до зоопарку це не така вже й гарна ідея, але найгірше чекало попереду. Коли Лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав Аррр. Падінгтон з переляку випустив на землю четвертий кусень хліба. Не встиг він і слова вимовити, коли з зусібіч налетіли голуби. Вони почали дзьобати бутерброд, і незабаром від того не залишилося жодної крихти. Єдиними, хто не вимовив ані звуку, були пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулися до свята у чорні фраки, а те свято взяли і скасували. Падінгтену стало шкода пінгвінів, і він віддав їй всі п'ятий кусень хліба. Пінгвіни харчуються рибою, зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось прочитайте суворо заборонено годувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Падінгтон вивчав напис на стенді, чоловік крадькома схопив і з'їв останній бутерброд ведмежати. Яке нахамство, обурився Джонатан. Так, тут щемиті необхідно пильнувати, погодилася Джуді. Мені треба поїсти, жалібно промовив Падінгтон. Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитися сьогодні, уже трапилось, та ведмежа помилялася. На останок гірський козел з'їв паперовий пакет з під його бутербродів. Усе час повертатися додому, сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Падінгтон роздивлялися фото, зроблені в зоопарку. Можеш вклеїти одне з них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене, поцікавилася Джуді? Те, що з попугою, миттєво відповіла ведмежа. Він принаймні подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього не додумалися.